Творчі вітання від Ярослава Ціко на каналі. Похолодало у нас трішечки. Осінь на дворі чудова, але сонечка бракує. Сьогодні так місцями виглядає. Отож я працюю тепер в хатинці оцій, яка поруч була, що згоріла моя основна. І, в принципі, добре. Там вдалині, ось там вдалині піч є, зараз не видно, не буду включати. Топлю її трішки. Добре, гарненько. Прогріваю і так далі. Процес йде. Ось це пишу річку, що навпроти. Я її дуже добре люблю, добре знаю і люблю, купався не раз ось в цьому місці. Це в нас таке місце, яке я називаю, ну не я один, а всі ми називаємо гарчі, бо гарчить, кричить, але можна назвати ще й джакузі. Ось вверху цікавий пейзаж, який в якійсь мірі створений вже з таких вражень з подорожей по річках, по різних місцях наших річок. Ну, у нас опір і Славка. Дуже цікаво виходить з тими ефектами. Ну, тут такий творчий пошук. Та й тут теж творчий пошук, тому що вроді воно якось ось так, наче скановано сьогодні так, завтра інакше, але я працюю, шукаючи таку, такий більш симфонічний підхід. Я потім розкажу про, про свій метод. Хотів поділитися таким цікавим моментом. Пленеристи, художники, в принципі, схильні до, до такого постійного пошуку, але в мене зараз я весь живу наче в пленерному режимі. І тому суцільні лайфхаки. Це є що? Така палітра, цікава, велика, чи дві тут. Ну, звичайно, ця акварельна для акрилу, я акрилом працюю, а це з холодильника ця підставка, яка з пожежі, пожежі залишилася. Дуже мені сподобалось. Вона має ці борти, можна покласти. Це тут підйомчик, вода розтікається, тут сухо. Ну, щось тому є цікаве. Ну, а внизу, як бачимо, це ці ящички. В чому їх цінність? Вони прозорі, видно деякі фарби. Якісь моменти настільки цікаві знахідки з тим життям, що ще, може, цікавіші чи оптимальніші, чим то було, коли все, все зручно і комфортно. Ось, ну і далі, що у нас там? А, ноутбук на ящичках. Ось там картина, але, в принципі, за нею монітор теж на ящиках. Ось таких. І все дуже класно, все зручно, переміщається, обертається, тому що я на вечір міняю позицію до пічки від вікна. Так що пробуємо шукати, виживати в таких умовах, яких заставила, які склалися, заставила доля жити.
Отож, творимо, працюємо, на дворі весна, похолодання пішло різке. Сніжок у нас вже випав, там на, на морози йде в Карпатах. Ну, осінь так доволі гарна, але якщо буде сильно холодно, то, мабуть, втече швидко. Тому треба ловити ефект. Ось я зараз це закінчую, процес, етап, і хочу десь піднятися в гори, наче дощу немає, і захід сонця красивим обіцяє бути. Отож, будьмо на зв'язку. Бажаючим щось запитати про техніку, технологію, поділюся. Пишіть, бажано в пошту. Можна і так, але в пошту, можливо, і краще. Тож будьмо творчі, живі, здорові.